Тротуарна бруківочка Лайнстоун двадцять шість і Лайнстоун двадцять чотири. Клієнт не змог сьогодні прийняти, а, а плитку потрібно було з заводу забирати, бо її просто завтра, післязавтра могло б бути, не, вже не бути. І таким чином ми зробили. Ми взяли, завантажили на заводі і привезли себе, до себе на склад, для того, щоб клієнт не чекав іншу партію потім ще три тижні. І в суботу завантажимо. Це коштувало людині додатково там в районі півтори тисячі гривень за те, що туди-сюди провезли. Но зато людина вже на ці вихідні получить свій товар. Тому такі послуги ми також робимо. Все для того, щоб клієнт залишився задоволений. Кому потрібна якісна бруківочка, будь ласка, звертайтесь, вулиця Добринінська, телефони в профілі.